Вночі росіяни знову обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини, били з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії по чотирьом громадам. За даними голови ОВА, поранена одна людина, пошкоджено житлові будинки, автівки, освітній заклад. Обстріл спричинив три пожежі, вогонь рятувальники ліквідували. Ворог завдав удару і по населеному пункту однієї з громад Миколаївщини. Як пише очільник регіону, окупанти атакували з реактивних систем залпового вогню, внаслідок чого виникла пожежа. Великобританія відправить Україні зенітні знаряддя та спецзасоби для боротьби з безпілотниками. Такий пакет допомоги анонсував прем'єр-міністр Ріші Сунак. В рамках цієї підтримки планується виділити 50 мільйонів фунтів. Швеція передасть Україні військовий пакет допомоги, який буде найбільший за весь час. Окремо буде надана гуманітарна допомога для потреб України. Це повідомляє міністр оборони Олексій Резніков. Такі домовленості стали результатом переговорів двох міністрів оборони. Іспанія надала Україні партію генераторів. Про це повідомив міністр закордонних справ країни-партнера на сторінці у соцмережі. Посадовець зазначив, що підтримка надана для того, щоб допомогти впоратися з наслідками російських ракетних атак на Україну. Відключення електроенергії, як повідомляє НЕК «Укренерго», по всій Україні протягом дня будуть тільки планові відключення світла. Додаткові аварійні обмеження не прогнозуються.